Коротенький відеосорт, як побудувати гарний маленький день. Ой, будиночок. Якщо ви любите компактні маленькі будиночки, починаємо. Для початку вам потрібен будь отакі доски. Ставимо їх під низ. Будиночок досить невеликий. Тут можна як мінімум жити вдвоєм. Але дуже гарно. Далі ми по бокам ось таке ставимо і увішуємо його в декілька блоків. Ось в три блока. Покажу, коли будемо робити стіни. Далі ставимо блоки до стін. А наверх ставимо такі гарні блоки. Так, далі ми ставимо це зараз доставлю. Далі ставимо, зараз я покажу. Ставимо сюди отакі блоки. Далі вікна. Нам потрібні ще полублоки, ставимо їх сюди. Виходить гарно така прикольна штука. Не забудьмо в кінці ще поставити. Тако два. Все. А тут двері і криса звичайна. Просто ставимо і наверх я зараз покажу. Ось такий гарний будинок. Всередині все обустроїте самі. Всім бувайте!